І докладніше про роботу громадського транспорту в Україні поговоримо із виконавчим директором Асоціації міст України Олександром Слобожаном. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаю.
Вітаю.
Тож, чи фіксують у відносно безпечних містах нестачу громадського транспорту, враховуючи такі фактори, як вимушене переселення людей та початок освітнього процесу?
Звісно, що з початком бойових дій рух громадського транспорту і взагалі забезпечення його діяльності зазнали суттєвих змін. Це було викликано безпосередньо нанесенням ракетних ударів по інфраструктурі, тому що не тільки колії страждають, відповідно і депо, і рухомий склад, і ви пам'ятаєте шістнадцяте серпня в Харкові, коли відбулися прямі влучання. По-друге, це комендантська година. По-третє, ви пам'ятаєте проблеми, які в нас були влітку з пальним. Все це вплинуло безпосередньо на графік, маршрут, діяльність громадського транспорту. Сюди додаються фактори внутрішньої та зовнішньої міграції, відповідне навантаження, те, що багато людей і втратили роботу, і переселялися. Якщо говорити по відносно безпечним містам, тому що ми знаємо, що зараз в Україні де-факто чотири типи територій, то там рух громадського транспорту поступово відновлюється і, в принципі, в умовах війни можна сказати, що ситуація є задовільною.
Пане Олександре, а яка ситуація із знищеним чи пошкодженим громадським транспортом у містах, які піддаються обстрілам? Почули вже про Харківщину, де ще складна ситуація з цим?
Складна ситуація на Сумщині, на Чернігівщині, на Київщині залишається ще до цього часу складною, складною ситуацією. Дніпропетровщина, зрозуміло, Миколаївщина. Все це накладає, відповідно, ну, значні проблеми. Органи місцевого самоврядування самостійно з відновленням рухомого складу і повним забезпеченням роботи громадського транспорту поки що не можуть і через бойові дії, і через дефіцити своїх місцевих бюджетів.
Допомагають із забезпеченням громадського транспорту, зокрема, і міста-побратими та інші міжнародні організації, як от у Вінниці передали нові е, автобуси. Е, на вашу думку, наскільки така допомога є суттєвою? Тобто, наскільки різні міста України потребують нового е, транспорту?
Ну, така допомога є дуже важливою. Наприклад, в серпні місто Київ отримало більше одинадцяти автобусів. Відповідно, міста навколо Києва, які суттєво постраждали, наприклад, місто Буча, від міст-побратимів з інших країн отримують допомогу саме в рухомому транспорті. Але залишається питання зростання вартості електрики, зростання вартості пального. Що стосується рухомого складу, то звісно, що є відповідні обмеження, які викликані і п'ятсот дев'яностою постановою через ліквідність єдиного казначейського рахунку, але допомога наших міст-побратимів з країн Європи, з країн світу є дуже важливою, є дуже суттєвою. Крім того, я можу вам сказати, що міста Західної України відповідно допомагають Чернігівщині, Сумщині і Київщині фінансовим ресурсом для відновлення роботи громадського транспорту.
Що стосується фінансового аспекту, до прикладу, у Харкові громадський транспорт наразі безкоштовний. Разом з тим, люди не своєчасно отримують заробітну плату, працівники, які працюють у сфері забезпечення громадського транспорту. На вашу думку, наскільки складною є ситуація у цій сфері в різних містах України?
Якщо виходити з типологізації територій, то в десяти областях Західної України, так званих областях, які ми називаємо тиловими, ситуація є більш-менш задовільною, якщо це можна так сказати, в умовах війни. Ситуація в областях, які були звільнені від окупації російських військ, є набагато складнішою, тому що там є втрати безпосередньо і по рухомому складу, і, як ви правильно зазначили, і по зарплаті, і по економіці. Якщо говорити по прифронтовим територіям, то там навіть питання стоять безпеки роботи таких підприємств, які працюють в містах. Тому ситуація по території України є відповідно різною, але через фактори економічні, через фактори демографічні, через те, що тривають прямі обстріли, ситуація залишається дуже складною, і ми однією фінансовою допомогою або матеріальною допомогою з боку наших міст-побратимів не обійдемося. Ми зверталися до уряду з проханням державної цільової підтримки. Якщо в бюджеті на наступний дві тисячі двадцять третій рік органи місцевого самоврядування буде залишено податок на доходи фізичних осіб з військовослужбовців, тому що зараз це суттєве джерело, яке виступає компенсатором для оплати багатьох додаткових видатків муніципалітетів внаслідок війни, то нам, маю надію, вдасться її стабілізувати. Але питання, що стосується тарифів, воно є логічним зараз. І звісно, що по окремим муніципалітетам тарифи будуть зростати.
Пане Олександре, якщо не враховувати ті міста, де місцева влада прийняла рішення про запровадження безкоштовного проїзду, який все ж таки в Україні, яка середня вартість проїзду на різний вид транспорту?
Ну, дивіться, якщо говорити по даним Держстату, середня вартість вісім гривень. Але зрозуміло, що вона сягає від чотирьох до двадцяти гривень, і в багатьох містах ще рік тому назад відбулося підняття, підняття тарифів. Це підняття було зумовлено декількома факторами. По-перше, в нас була ліквідована субвенція на оплату пільговиків. По-друге, постійно зростає вартість електрики, яка, яка забезпечує, наприклад, якщо ми говоримо електротранспорт. Але я хочу зазначити, що це умовно безкоштовна послуга. Я чому говорив про податок на доходи фізичних осіб? Де-факто, якщо запроваджується пільговий проїзд або звільнення, то це йдуть дотації цим комунальним підприємствам або перевізникам, з якими заключається контракт, щоб не втратити маршрути, і дотуються з місцевого бюджету. Відповідно, знімаються кошти з інших програм. Тому я і говорив про те, що дуже важливо залишити на наступний рік зарахування податку на доходи фізичних осіб, в тому числі з військовослужбовців, в повному обсязі до муніципалітетів. Тому що ви наводили приклад Харкова, я можу вам сказати приклад Миколаєва. Ці міста не справляться, якщо в них відбудеться вилучення цього доходу, і говорити про пільговий відповідно проїзд нам не буде можливості.
Ну, зрозуміло, що в будь-якому випадку це буде за кошти платників податків, так? А чи очікувати найближчим часом у різних містах України все-таки підвищення тарифів на громадський транспорт?
Враховуючи суто економічні фактори, враховуючи міграцію, то я думаю, по окремим муніципалітетам підвищення все-таки відбудеться щонайменше на п'ятдесят копійок. Ми в середньому так просто розраховували від діючого тарифу. Це об'єктивна реальність. І тут важливо забезпечити безперервність саме надання відповідних послуг.
Пане Олександре, а чи всюди знайшли порозуміння з перевізниками щодо відповідності вартість проїзду і витрати?
Ну, це завжди складний процес. В умовах війни стало ще складніше. Я називав вже багато негативних факторів, які на це вплинули. Це індивідуальна робота в кожному муніципалітеті. Відповідно, це і конкурси або діяльність власних комунальних підприємств. І завжди, ну, так говорити, що е, знайшли, не знайшли, я можу сказати один суттєвий момент. В жодному тарифі е, жодного муніципалітету ми не бачили закладення так званої інвестиційної складової, яка має бути, як це існує, наприклад, в країнах Європи або в інших країнах. Що таке інвестиційна складова? Це якраз те, що передбачається на ремонти, на подолання аварійних ситуацій, на оновлення руху відповідно складу громадського транспорту, тобто закупівля нових автобусів, тролейбусів, налагодження ліній передач, оптимізацію ліній, запровадження нових маршрутів. Це якраз є співвідношення між вартістю і витратами. На жаль, в жодному муніципалітеті тариф не покриває таких додаткових видатків, і це здійснюється напряму з місцевого бюджету або за кошти власні, або залучені кошти різноманітних міжнародних програм. Але я не можу не відзначити позитив. Це програми різноманітні, наприклад, Європейського банку реконструкції та розвитку, Європейського інвестиційного банку, які курують Мінрегіон і Мінінфраструктури, і вони якраз спрямовані в першу чергу на покриття цього дефіциту відсутності інвестиційної складової і на оновлення рухомого складу.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаємо, спілкувалися із Олександром Слобожаном.